Сьогодні вночі, точніше вчора вночі, ворог знову атакував Одесу. Атака була масивною і, судячи по всьому, її основним напрямком були зернові термінали Одеського порту. Хоча, як завжди, удари були і по інших і по інших цивільних об'єктах міста та інших областях. Здається, це була наймасивніша ворожа атака на Одесу в цьому році. Вітаю, товариство, мене звати Oleksandr Sirtsov, і, і це мій канал «Свіжої історії», а моїм нинішнім гостем є військовий оглядач, військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Власне, справа навіть не у кількості ракет, які були випущені по Одесі, а те, що цей удар був саме по Одеському порту в значній своїй частині. Тобто йдеться про зернову угоду. Отже, пане Дмитре, чи Росія таки хоче на практиці зірвати цю угоду, зробивши її неможливою до виконання?
Давайте почнемо з того, що удар був нанесений не тільки по Одеському порту, але й відповідно Миколаївському. Тобто мовиться про те, що Російська Федерація мала на меті вивести з ладу портову інфраструктуру двох українських міст, які забезпечують безперебійну роботу зернового коридору. Тобто, не зважаючи, скажімо так, на протести світової спільноти, Російська Федерація намагалася, як то кажуть, підвищити градус напруги, улюблена забавка російського диктатора, і показати, що начебто слова російського диктатора Путіна з приводу виходу зернової угоди підкріплені конкретними справами. Тут варто зауважити, що, власне, не зовсім зрозуміла позиція Туреччини, яка спочатку заявляла про те, що вони нададуть свої В М Ф для супроводу зерновозів, а наразі, як то кажуть, сталося не так, як гадалося. Це досить, ну, скажімо, показовий момент. Дочекаємося офіційної реакції Анкари і безпосередньо президента Туреччини Реджепа Ердогана. Менше з тим, як би там не було, давайте пояснимо телеглядачам, що є таке зернова угода, які ризики для світової глобальної продовольчої безпеки несуть подібні дії москалів. Варто зауважити, що за час роботи так званих зернових коридорів з українських портів було відвантажено тридцять два мільйони тонн зерна. Але тут і треба наголошувати на тому, що внаслідок блокування роботи українських портів росіяни не дали вивести ще двадцять п'ять мільйонів тонн.
А це, в першу чергу, ну, давайте абстрагуватися від глобальних продовольчих безпек і перейдемо до проблем України. Це не надходження валютної виручки в держскарбницю. Оце досить серйозно. Окупанти прекрасно розуміють, що блокуючи роботу портових, портової інфраструктури і Одеси, і Миколаєва, вони фактично унеможливлюють експорт і імпорт нашої країни. Тобто блокують сам характер е, морських перевезень. Наразі вже є заява Литви, те, що вони готові надати власне свої порти, е, які можуть пропустити до тринадцяти мільйонів тонн, але тут питання, яким чином ми до, до, довести ту кількість зерна до портів Литви. Тобто, підсумовуючи, ситуація складна, давайте говорити відверто. Своїми діями Російська Федерація, ну, це вже навіть не підвищення ставок. Тут мовиться про те, що якщо для, на початках розмови були про можливість розблокування, скажімо, роботи конкретно російського банку і його підключення до SWIFT, то тепер після ударів по портовій інфраструктурі, я так розумію, що апетити Російської Федерації щодо диктату своїх умов світовій спільноті, вони зростуть пропорційно. І от варто українській стороні, на мою думку, як дзеркальне відображення поставити під питання функціонування газогонів Турецький потік один, Турецький потік два. Ми маємо повне право відповідати адекватно тим загрозам, які несуть нам російські окупанти. І давайте говорити, пане Олександре, що це тиск не тільки на Україну, але й відповідно на Туреччину. Тобто Росія намагається, скажімо так, показати, що Туреччина не буде диктувати їм свої умови. Причому давайте подивимося, що відбувається в Сирії. Атаки на позиції протурецьких збройних формувань і істерика в російських СМІ. Дивіться, які адекватна, скажімо, адекватна відповідь з боку <clears throat> наших збройних сил турецькій стороні. Тобто багатовекторність цієї операції. Але я знов-таки буду називати жорсткі речі. Варто для нанесення ударів по е, портовій інфраструктурі українських міст використано як інформаційний привід ситуація з Кримським мостом. Причому Пєсков чітко заявив про те, що це так звана відплатна акція. Чому я роблю на цьому наголос, пане Олександре? Ми все тішилися тій картинці е, щодо подій навколо Кримського мосту.
Перемога, безумовно. Але у перемоги виявилося декілька, як то кажуть завжди, ну, скажімо так, дітей, чи то людей начебто причетних. Спочатку ГУР, як завжди, утаємничено заявив в своїй, знаєте, такій класичній вже формі про те, що Кримський міст як конструкція не повинен існувати. Ну добре, типу натякаючи на можливість і можливу причетність Головного управління розвідки Міністерства України до підриву Кримського мосту. Трохи пізніше з'являється інформація. Виявляється, вже Служба безпеки України причетна до ситуації навколо Кримського мосту. Ну і як вишенка на тортик, заява прес-секретаря Гуменюк, власне, цього напрямку, мовиться про Збройні Сили України, про те, що ситуація навколо Кримського мосту може бути провокацією самої Російської Федерації в останній день зернової угоди. Ну, якщо це просто заява Гуменюк, питань нема, але в мене питання до інформаційної гігієни. Бо погодьтеся, ну, три заяви, які виключають одна одну, це забагато, якщо брати до уваги, що дві з них е, це українські спецслужби. А третя заява взагалі виключає дві попередні заяви. У вас не виникає питання, пане Олександре?
Ну, я звернув на це увагу, до речі.
Ну і не тільки я, і ми з вами звернули на це увагу. Менше з тим, якщо навіть брати до уваги, що дійсно можлива провокація з боку росіян, тоді зрозуміло подальший хід дій. А саме, тепер вони мають начебто законне право наносити удари по портовій інфраструктурі. В чому взагалі сенс цих ударів? Били не по Одесі, не по військових складах, били виключно по портах, по Одесі і по Миколаєву. Їм конче необхідно використати ситуацію навколо Кримського мосту для блокування роботи портів. Там не мовиться тільки про елеватор чи, скажімо так, ємності, які забезпечують роботу зернового коридора, чи склади зберігання олії. Їх це не цікавить. Їх цікавить тотальна блокада роботи Одеського порту. Де стане порт, не буде можливості приймати військову допомогу з боку країн Заходу. Не в Одесі, не в Миколаєві. Ось основна ціль. А все інше, те, що вони розповідають, що це дзеркальна відповідь за Кримський міст і відповідна наша реакція на зернову угоду, ну це не більше як мовою професіоналів білий шум.
Їм треба розірвати логістику постачання новітніх зразків техніки, які йде в ці українські порти. Причому якраз момент найбільшої напруженості на лінії бойового зіткнення. Тобто їм треба не дати можливості Збройним силам України провести успішний контрнаступ. А вся ця ситуація є інформаційним приводом, тобто операція під чужим прапором, яка має на меті, ще раз підкреслю, основне завдання – не дати можливості успішного контрнаступу Збройних сил України.
Пане Дмитре, а яким боком взагалі Росія є у зерновій угоді? От повертаючись до цього, тобто от без них ця зернова угода, угода буде діяти, чи вони все ж таки якусь роль в ній відіграють і без них ніяк?
А давайте говорити про те, що, власне, що таке зернова угода. Є два договори. Перший – Україна, Туреччина, ООН. Другий договір – Росія, ООН, Туреччина. Правильно? Тобто Росія як така не фігурує в прямих домовленостях між Україною і країною-окупантом. Відповідно, були справедливі зовсім зауваження української сторони до Туреччини. Шановні, а де тут Росія? Давайте забезпечимо життєдіяльність і подальшу роботу зернового коридору власними силами. Тобто порти українські працюють, ви забезпечуєте військову складову. Супровід, власне, зернотре, зер, ну, зерновозів. Я знову наголошую, незрозуміла реакція Туреччини. По великому рахунку, вся роль Росії в цій ситуації – це було певні гарантії щодо ненанесення ракетних ударів саме по портовій інфраструктурі. Ось де Росія. Тобто вони фактично шантажували весь світ. Або ви даєте добро на, власне, продаж російських мінеральних добрив і можливість реалізації сільхозпродукції Російської Федерації в обхід санкцій, або ми починаємо, як то кажуть, руйнувати портову інфраструктуру України, унеможливлюючи експорт українського зерна. Причому мовиться не тільки про експорт, от де Росія. Як завжди, роль такого здирника, гопника з пітерських, знаєте, таких е, е, часів дев'яностих. Ну, власне, чим Володимир Володимирович займався в Санкт-Петербурзі, кришуючи чи то Кумаріна, чи то інші там злочинні угрупування. Оце основна роль Російської Федерації в цьому. І тут питання вже, пане Олександре, що відповідь Туреччини мала би бути як країна НАТО, це просто перекрити Босфор і Дарданели.
У відповідь на недружні дії Російської Федерації, від яких потерпає в першу чергу бюджет Туреччини. Що таке Туреччина? Це ті самі світові спекулянти, які намагаються перетворити свою країну в хаб, хаб газовий, перекидаючи газ російський з турецького потоку один, турецький потік два, відповідно, в країни Європи. І вже не Росія, а Туреччина диктує свою волю балканським країнам, намагаючись, скажімо, відбудувати ту Османську імперію в розумінні Ердогана. Те саме і з зерном. Вони виступають посередником. Порти розвантаження бюджет Туреччини заробляє. Ну, якщо заробляє, то відповідь Туреччини як країни НАТО має бути дзеркальною. Перекрити для російських суден, причому всіх, торгових, військових пролі...
Всіх.
про... про... протоки ці. І все, на цьому би і закінчилися обстріли. Якщо Ердоган з залізними крашенками, як нас намагалися переконати, то відповідно і дії мали би бути залізними. А зараз поки ми цього не бачимо.
Пане Дмитре, і е, в такому разі, а чи досягли е, московити своєї мети, вдаривши по Одеському і Миколаївському порту?
Ну, не будемо говорити про те, що досягли вони своєї мети, вони ніколи її не досягнуть, давайте говорити про це. Але е, певну ну, деструкцію в роботу портів все ж таки внесено. І якщо ви аналізували ситуацію щодо роботи П П О, то мене, пане Олександре, наприклад, здивувала кількість збитих ракет. Якщо раніше ми їх збивали на рівні дев'яносто п'ять-сто відсотків, то сьогоднішня ніч ми ледь дотягнули до шістдесяти відсотків.
Ну, ми стільки збивали в Києві, здається.
Ну так, і тут виникає відповідне питання, що українській вже стороні треба використовувати цю ситуацію щодо подальшого отримання систем П П О. В першу чергу, власне, мовиться про Петріоти і САМПТІ, які можуть працювати по балістичних, аеробалістичних, власне, ракетах. Про це варто говорити.
Е, пане Дмитре, ще воно із тим пов'язано, мабуть, дуже частково, е, але а, е, е, сьогодні стало відомо, що президент Росії Путін не поїде на саміт БРІКС в Південно-Африканську Республіку. І причина в тому, що він боїться арешту.
Абсолютно. А тепер давайте подивимося заяву президента Південно-Африканської Республіки. Він в суді заявив про те, що російська сторона йому погрожувала можливості початку війни.
У разі арешту Путіна, згідно, власне, виданого міжнародного ордера, я перепрошую. Це показово. І показово те, що іскандери більше не сміються. Ви пам'ятаєте, ця російська улюблена теза «Не смішите наші іскандери». Так ось чомусь іскандери засумували. І засумували на такому рівні, що російський диктатор далі свого бункера виїхати не може, незважаючи на всі зусилля. І, до речі, пане Олександре, не виключайте обстріли портів українських, пов'язані саме з роботою Брікса і неможливістю російського диктатора поїхати туди.
Я тому і питаюся.
Тобто це було використано, ви слушно зауважили, я, власне, хотів до цього підвести, що це був елемент військово-політичного тиску Російської Федерації. Ви розблоковуєте можливість роботи російського президента в, власне, у зустрічі в форматі БРІКС. А відповідно ми вже далі торгуємося. Що таке БРІКС? Ви подивіться, які рішення мали прийматися. Введення паралельної долару валюти. Це перше. Друге. Питання енергоринку, видобутку нафти. Ну і плюс військово-політична співпраця в форматі цього блоку. А відсутність російського диктатора – фактичний удар по позиціях Російської Федерації створити структуру паралельну, ну, якщо не НАТО, ну, скажімо так, ну, е- певним військово-політичним блокам країн Заходу. Основна ідея БРІКСа в чому? Легалізувати російську присутність поза межами самої Російської Федерації, прорвати економічну і політичну блокаду. А цього не вдалося. І от, пане Олександре, не варто відділя, виділяти, скажімо, ситуацію, власне, з обстрілами українських міст і ситуації, яка складається, власне, з можливістю чи то, ну, скасуванням візита Путіна. Вони взаємопов'язані.
Пане Дмитро, я не знаю, чи варто про це говорити, але а, є один такий вельми цікавий момент, що Південно-Африканська Республіка – це є одна із тих країн, які свого часу відмовились від ядерної е, е, зброї. Вони її мали реально, там у них було небагато тих е, ядерних зарядів, очевидно, але вони були. Тобто тут постає питання, що відсутність ядерної, присутність ядерної е, е, бомби посилює безпеку держави.
Угу. Пане Олександре, давайте пояснимо, що відбулося. На відміну від України, під так званий Будапештський меморандум, який ніхто не вважає за офіційний документ, Південно-Африканська Республіка відмовилася, а, до речі, відмовилася чи не відмовилася, тут велике питання, бо багато контроверсійних версій лунають.
Так.
Але менше з тим, якщо навіть і брати офіційно про відмову, то вони відмовилися в обмін на статус регіонального лідера. Розумієте, про що йде мова? Вони впливають на прийняття рішень у низці країн.
Так.
А враховуючи те, що радіус ураження ядерної зброї Південно-Африканської Республіки був досить обмежений, то, відповідно, ядерна зброя як така їм не потрібна, якщо є гарантії того, що ця країна залишається регіональним лідером. Політичні гарантії, пане Олександре, які виконуються всіма сторонами домовленостей. От в цьому відмінність від українського сценарію роззброєння.
Тобто це є, не є сценарій для нас.
Абсолютно. Абсолютно. Це для нас це подібні, знаєте, ну, скажімо, якщо використовувати в якості позитивного прикладу того, що не тільки ми відмовилися, то це не грає на користь цієї версії, ще раз підкреслюю. Там відмова була, плюс економічні преференції. Якщо ви подивитеся, економіка ПАР стрибнула так, що даруй Боже. Плюс, відповідно, фактично зняття політичної ізоляції. Бо ПАР на момент, ну, скажімо так, з режиму апартеїда, який так всі, знаєте, боролися, ну, зазнав певних, скажімо так, моментів щодо економічного і політичного блокування. Там комплекс питань був, пане Олександре. Досить великий комплекс питань.
Пане Дмитре, а ще одне питання, мабуть, на завершення. А Путін погрожував Південно-Африканській Республіці у випадку свого арешту е, війною і, і ядерним ударом, очевидно. А в умовах, якби Путін був дійсно заарештований, то хто би мав би давати такий наказ? Чи це був просто Путін?
Тобто, наказ, що маєте на увазі? Ну, президент країни, бо країна є підписантом відповідних міжнародних домовленостей. Е, тому, якщо би Путін тільки но з'явився, скажімо так, в аеропорту країни, Він відразу мав би бути заарештований.
Його арештують.
Навіть не президент країни, а відповідно правоохоронні органи.
Добре. А, а я розумію, і хто тоді в Росії замість Путіна мав би давати наказ про напад на Південну Африку? Тобто,
Згідно Конституції, віце-президент.
а чи зміг би він дати такий наказ?
Ну, якщо президент не дієздатний, то всі повноваження передаються відповідно віце-президентові.
Тобто ця загроза була реальною?
Ну, більш ніж реальною.
Тобто це не можна вважати упущеним шансом його арешту.
Абсолютно не можна вважати. Ну, там не віце-президент, там, здається, дві посадові особи, я там по-російськи... Та, прем'єр, да, у них віце-прем'єр-міністр, абсолютно точно.
Прем'єр-міністр.
Тому це абсолютно реальні сценарії були, ви знаєте, ну, по великому рахунку. Не варто недооцінювати росіян. Знаєте, в чому велика помилка, пане Олександре? За півтора року війни нам намагаються намалювати таки, таку, знаєте, лубок такий по-російськи, картинку вічно п'яного москаля. На жаль, у нас серйозний ворог. Підступний, кровожерливий і іноді досить розумний. На жаль. І недооцінювати ворога не можна. Це перший крок до поразки. І я тішуся, що, знаєте, коли прочитав, що наш головнокомандувач Залужний заявив, власне, що недооцінювати противника не можна, ба більше того, він знайомиться з усіма, скажімо так, творчими напрацюваннями представників російського генералітету. Я дякую пану Залужному, це прозвучало вперше за весь період російсько-української війни. Чітка оцінка противника. Тому я закликаю, не варто займатися, знаєте, недооцінкою.
Так, ну, на моєму каналі, ну, мої гості, як правило, досить е, так нормально е, оцінюють е, супротивника.
Не дай Боже.
Е, дай Боже. Е, пане Дмитре, я вам дуже дякую. О, це дійсно дуже така гостра і актуальна і важлива, на, на жаль, важлива проблема.
Дякую вам, пане Олександре, за запрошення.
Е, дякую. Е, і все буде Україна. Мене звати Oleksandr Sirtsov, а це був мій гість Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик. Дякую.
Тримаємо стрій. Дякую.
Щасливо.